Всім добрий день. Так, це я якось трохи не так зробила зараз. Візьму зразу кролям шкаралупи від цього картоплі і морквички. А миску цю нести не буду в хоздвір. Поїлочку знайшла, треба занести, щоб вона вже чекала наступного сезону. Не пам'ятаю, здоровалась чи ні. Всім привіт. Так, тут десь у мене зберігаються. Так, зараз. Тут у мене десь є місце. Ну, коротше, в мене тут цей мій, так сказати, кабінет, де велосипеди, яйця. Таке підсобне приміщення. Так. Йду на господарство. Треба мені. О, а ти що робиш? Машинка. Кс-кс-кс. Привіт. Привіт. Ти спала? Ти моя хороша така. Кс-кс-кс-кс. Не любить, щоб її чіпати. Дуже не любить. Коротше, йду, хочу водичку зараз поставити, бо е, світла сьогодні не вимикали і є водичка. Так, що ти там носиш уже? Наливати треба. Так, тихо, тихо. Вітамінчик дати. Да? Вам вітамінчик дати? Моїх бандитярам. Такі мої бандити. Так. Тихо, тихо. Пропоювала від глистів, а зараз цей даю вітаміни. Пропоювала альбен... албе... альбендазолом. Ось. Але пропоювала тільки молодняк. Е, дорослих курочок поки що не пропоювала, тому що вони несуться якраз. Тут несуться мої зайки. Ось, тому е, даю вітаміни, а от вітаміни даю всім. Ну, тобто, дорослій птиці вітаміни ніяк не зашкодять. Так, а де я діла ту бутилку з вітамінами? Так, де це вона? І вирішила, що пропою всіх п'ять днів інтровітом.
Хвилинку. А, ось до вони. Заховала, думаю, може мороз там чи ще щось. Коротше, ви зрозуміли зараз. Закрию. Ой, господи. Та що це таке? О, все. Фух, трошки екстріма. Дивіться, он блохва біжить. Ах, тут і тут такий біжить. Мілкий. М? Ах, ті тут за півники і курочки такі. А хто ви такі? А? А хто це там порозпушував свої хвостики так гарно? Да? Хто це тут бігає? Хто де називається? Ці тут, ці тут. Ось, ну і до чого я вела? Що, бачите, всі живуть разом. А, хоздвір підсох. Почала випускати вже, з'єднала всіх. Ну, єдине, що ті середні, вони також сюди прибігають, але вони в основне своє, ну, свій час вони бігають там у городу. Ось. А ці тут е, курчата оті барвисті, що з бентамками жили, і ті, що кохінхін наробив, оце вони всі штаньки, коротше, із лахматими ніжками, оце вони всі тут, вони самі заходять у цей, у сарай, вони собі сплять. Ось. Вони тут всі разом з курми. А ті поки що ще сюди не заходять. Ті поки що ще не зрозуміли. О, до речі, яйця є. Зараз. Ось то. Дивіться. На осінь, бачите? Курочки мене радують. Ну що, вітаміни їдять. Яблука, картоплю варену, свої комбікорм я роблю. Ось, та і якось трохи радують мене. Курей небагато, яєць небагато, але крупні. Тьфу-тьфу-тьфу, люди брали, до речі, на інкубацію. Казали, чудово, всі повиводились зараз навіть. Тому тьфу-тьфу-тьфу. Ось, і, значить, пропоїла я, е, всіх позакривала в їхні вольєри, дала е, препарат від гельмінтів. Я завжди пропоюю весною і перед зимою восени. Навесні і восени. І що? А ці кури, основна маса поки що від гельмінтів не пропоєна, тільки пропоєні кохінхіни дорослі. Я їх також окремо закрила, ну вони і живуть окремо. І бентамок пропоїла, і весь молоднячок. Ось. А потім уже на наступний день відкрила їх і дала, е, всім даю воду з вітаміном. Але воду з вітаміном і п'ють дорослі кури. Їм це не завадить. Є господарства, які взагалі кожен місяць пропоюють свою птицю вітаміном. Я так не роблю, тому що в мене е, якби трішки інше, ну, якби уявлення про догляд за птицею. Я не вважаю, що потрібно постійно птицю тримати на пропойках. Ось, але Пару раз в сезон дорослу птицю можна обов'язково, я маю на увазі вітаміном. Обов'язково це має бути злам сезонів, наприклад, осінь, зима, ну, між осінню і зимою, і так само весна, зима-весна, ось так. Ось тому, думаю, лишнім не буде, я ставлю всім вітамінчик і п'ють вони його, не знаю, чи з задоволенням, чи ні, але п'ють. Ось тако виливаю. Приблизно знаю, скільки треба надушити на таке відро. Бачите, інтровіт, у мене, мене вже скоро все одно срок годності закінчиться. Ось, і я його хочу зараз вже віддати до зими, бо в мене ще є інші вітаміни, ті, що я купувала для е, птиці, ну, для молоднячку. Ось, і так само даю зараз це, а потім буду ще, можливо, взимку треба буде пропоїти. Подивимось. Е, я маю на увазі або всю птицю, або е, молодняк тільки. Подивимось, як вони себе будуть почувати. Зазвичай пропоюю перед зимою, а там буде видно. Ось, все. Десь приблизно дванадцять-п'ятнадцять мілілітрів на десятилітрове відро. Даю не один мілілітр на літр, а даю трохи більшу концентрацію вітаміну завжди. Я навіть по кольору вже відрізняю, де концентрований, а де не дуже. Ось все отак. Ставлю, п'ять днів вони п'ють, а далі вже будуть свіженьку, чистеньку водичку пити. Ось, ну якось так. Все ставлю. Зараз поналиваю ще у їхні поїлочки. Так, а блохва. Сюди заходять інші курочки і півнички. Я, напевне, отак поки перекрию, щоб сюди більш ніхто не заходив. А на вечір відкрию, щоб бентамочки заходили. І зараз поставлю їм водичку також цю. О, бачите, як він виглядає? Цей вітамінчик. О, поки що тако закриємо, щоб сюди ніхто не йшов, бо там з того боку можуть заходити. Там вон калітка закрилася. Треба, до речі, ще випустити інших. Так, все. Пішли, дамо ще цим. Ну, тут вольєри відкриті в них, але все одно поналиваю, хай буде в них. Так, ставлю невеликі такі поїлки, тому що вітамін все одно за добу весь не випивають. Ось, але нехай стоїть у різних місцях, тому що курчата попривикали, що вони тут по різних вольєрах, у кожного там свій вольєр, кожного виводку. То так воно і виходить, що вони заходять і п'ють у себе. Ось, бачите, тут ще вчорашній не допили. О, ну бачите, там стоїть, п'є.
Трохи одною рукою незручно вистачить. Який півник цікавий. Чубань. Нате, нате, пийте водичку вам. Тут дала, це дивіться, який від кохінхіна. Бачите, вийшов е, не чистокровний, бо видно колір, але такий дуже-дуже цікавий окрас в нього. Так, все. Ця водичка хай залишається. Ось будуть пити зайки. А я візьму зараз ще вітаміни, занесу курчатам. О, диви, блохва одна прийшла. Сюди. Кохінхінки. Де мої кохінхінки? Де? Тьоті, ви де? А? Де кохінхінки ділися? Дорослі. Втекли десь? Кш-кш-кш-кш. Куди? Е, Петруче! Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Куди? Ой, зараз буду виганяти. От бандюки. Коротше, зараз. Диви, он вода стоїть у відрі, а воно п'є із калюжі. Ой. Калабаня, калабаня називається. Привіт! Що ви? Як діла у вас? Тікайте. Кш. Ану. Ідіть собі. Оно, до кохінхінів зайшли, треба зараз буде їх цей. Тут вода вже забруднилась, до речі. Треба воду цю повиливати. Туди зараз виляю. Куди ти бігаєш мені під ноги? Тут ми зробили вже загорожку. Ось показую. Дивіться. Отак повністю сіткою закрили. Отут і там буде рядочка з часником, цибулькою, е, озимі. Ось, і якраз від сусідки закрилися сіткою, тому що там забор низький. І оці бандюки, що зараз бігають у мене по городу, ось, можуть залетіти до сусідки. А це вже неприємність. Тому ми, так сказати, вбили, е, як правильно кажуть, двох зайців одним вистрілом, чи як там.
Коротше, зробили так, щоб туди ніхто не, за... не забігав. Бо оці ще й бентамки, вони ще такі літучі. Від е, тих сусідів там високий паркан, а від цієї сусідки низенький. І так, бачите, виходить, що вони можуть зробити нехороше діло. Ну і потім ці проблеми, вони нікому не потрібні. Да? Бандюки, ви чекаєте, хочете їсти вже? Ух. Так, наливаємо їм чистенької водички. Давайте зразу вітамінчик відкриємо. Да, ви хочете пити? Чи їсти? Чи що ви там хочете, га? О, даю водички, даю, мої зайки. Воно, бачите, вітаміном уже пропоювало. Ось таким був вітонік. Це молоднячок був. До речі, потрібно буде, напевне, переляти з цієї бутилки. А може й не буду переливати. Все, даю водички, даю. Треба зробити менший напор, бо зараз буде піна. О, хай потрошки лється. О, вже пити хочуть. Бігають. Бачите, оце цей виводок цих курчат, ну вони вже, напевне, не курчата, їм вже майже п'ять місяців. Підростки, як їх називати, я не знаю. Коротше, вони все одно тримаються тут, ближче до свого вольєра, у хоздвір вони ще не хочуть іти ночувати. Ось, а ті е, два виводки, вони вже спокійно собі в хоздвір ходять. Ну, а бентамки живуть окремо в тому вольєрі крайньому. Хоча бентамів, бентамів я б хотіла сюди їх перевезти. Я думаю, що я це зроблю перед зимою. Все-таки вони, напевне, тут будуть у мене жити. Ну, подивимось. Ось. Ну, а поки що ці їхній вольєр, <laughs> так сказати, тут виросли в ньому і, не знаю, забрали, відібрали і поки що не хочуть віддавати. Ось. У мене просто багато хто з людей запитував, коли ви вже будете з'єднувати вже курчат, в якому віці. Ну, я ж кажу, що з'єдную молодняк із дорослими курми або виводки між собою з'єдную вже коли вони виростають. Тобто коли вони вже такі, так виглядають, як доросла курка, ну, тобто вже такого розміру, коли вже, в принципі, йому ніхто не може зашкодити. Тому що якщо з'єднувати, поспішити і з'єднати, наприклад, у два місяці курчат двох різних виводків, то я вам хочу сказати, що можуть бути великі проблеми з тим, що з якогось старшого виводка, когось із меншого виводка точно хтось або покалічить, або вб'є, і вже тоді велика проблема. Ось, тому е, краще з'єднувати, коли вони вже такі більш-менш дорослі. І плюс е, Е, ну, сенс їх тримати у невеликому сараї, якщо в них кожного є свій ви-, е, вольєр. Ось, їм тут спокійно, собі своя мікрофлора. А в сараї, якщо з'єднати ран-, раніше, то буде, е, жарко. От в мене, наприклад, маленький сарай, він хороший е, тоді, коли холодний, е, ну, сезон, коли холодна пора року, вони всі там надихають, і ми там навіть не протоплюємо, тільки коли вже великі морози або коли варимо там картоплю, бараболю в цьому у кормокухні. А так, в принципі, вони собі самі надихають і заходиш туди, і там дуже тепло. Завдяки тому, що сарай невеликий, птиця вся туди поміщається і їй вона сама себе обігріває. А, наприклад, якщо з'єднати там у вересні, в жовтні, коли ще на вулиці тепло, їм там просто буде жарко, вони будуть хекати, втрачати вагу і свою продуктивність. Тому краще нехай вони, так сказати, знову таки убиваю <laughs> двох зайців одним пострілом. Ось, виходить, що я і не ризикую, що птиця слаб, слаба, ну, слабка ще мала, коли що їй може хтось нашкодити із старшої птиці. І плюс вона собі знаходиться в своїх вольєрах, росте собі спокійно, а у окремих вольєрах набагато легше можна нагодувати, дати якусь гранулку, наприклад, якщо не хочу давати дорослим курям комбікорм, да, даю, наприклад, зерно. Ось. А курчат окремо в окремому вольєрі можна спокійно годувати тим, наприклад, чим я хочу. От, наприклад, зробила ростову гранулу і все собі занесла в кожен вольєр окремо. Вони собі ростуть швиденько і все з ними добре. А курам, ну, ростову гранулу ніхто не дає, звичайно. Тому тут е, все з досвіду і якби результат на лице, так сказати. Воно, бачите, всі, і ніхто не конфліктує, всі влилися, навіть оці шпиндики малі, нікому не заважають, бігають. Поки що вони ще бігають, а півники вже починають бути активними, але вони не лізуть на дорослих курек, на великих курей. Вони більше, ну, виясняють відносини зі своїми дівчатками. Вони собі бігають, хочуть в город побігли. Велика територія, вони собі можуть бігати де хто хоче, ніхто нікому не заважає. А вже потім, коли вже всі з'єднаються в вольєрі, звичайно, що бентамочки будуть собі жити окремо, коли вони вже будуть на сто відсотків активні і вже, коли вже будуть, ну, якби покривати активно, і може навіть заритися на отаких курочок, то звичайно, що їх будуть тримати окремо, вони там окремо і живуть, он, у них є вольєр свій, дивіться, вони вже туди у нього дуже хочуть попасти. Хочете? Давайте. Пішли, пішли, пішли. Ідіть. Ідіть.
Шпанюки малі, йдіть. Заходьте. Ні, ну тільки не ці. Що, це ж їхні, з їхнього виводка. Барвисті. А ну, валіть. Он, дивіться, побігли. Проголодніли, напевне. Ну, це частина, частина бігає ще в городі. Хай собі ті поїдять, а ті водички он чистенької поп'ють з вітамінчиком. Ось і все, бачите, всі розібралися, знають, де хто живе, що кому треба. І все. І на ніч ходять уже всі, оця вся маса курей, ходять всі туди. Тільки, я ж кажу, отой виводок, там, де австралорпи, от вони ще поки що ні. От вони не, не хочуть поки що до цих іти. Але я вам так скажу, ось зараз похолодає, буде зимно, буде не так на вулиці весело, і всі вони гарнесенько підуть в, в основний сарай і все. Ну, а потім е, на зиму ж, напевно, потрібно буде австралорпів тримати, відділяти, так само, як кохінхінів. Ось оцих е, іменно породистих, не цих, що від кохінхіна змішані вийшли, а іменно породистих кохінхінок і півників молоденьких, ну, віддати до, туди до курочок кохінхін, і вони будуть собі вже так само зимувати разом. Ну і так само потрібно буде австралорпів окремо тримати, бо я планую, якщо все буде добре, тримати окремо. Ну і для них потрібен вольєр буде окремий так само. Ну, тобто окрема порода курей має жити окремо. Це в будь-якому випадку так має бути. Ось. Так що якось так. Е, боркійську барвисту, оті світлі, що там ходять, е, планую тримати тут разом. Там небагато курочок, е, півників багатенько. Ну, подивимось, що там буде далі. Хай вони спочатку ще доростуть, бо вони візуально вже такі гарненькі, іначе й важкенькі, але вони е, зараз набрали тільки свою кісткову масу, форму, а ще мають набирати м'язову масу, ще рубати рановато півників. Ось тому ще чекаємо. Ну, що сказати, до п'яти місяців ще зарано. Ми рубаємо півників десь місяців шість молоденьких. Ну, якраз як сніг впаде, та й будемо вже рубати, якщо все буде добре. Ось. Бо є такі більш скороспілі півники, дивлюся, а є такі ще взагалі, особливо ті, що помість вийшли від кохінхіна, ось. Ну, вони ще ні, вони ще не дозріли зовсім. Оцей красунчик бородатий, бачите, вони ще навіть і гребінчики не відростили, ще навіть не кукурікають. А із м'яс, яєчних, м'ясо-яєчних вони набагато швидше дозрівають, чим оці. Ну, це така помість вийшла, але все одно дуже цікаво. Ось. Ну, такі плани. От, я не знаю, як воно там далі буде, ну, будемо дивитися по ситуації, що там до чого і як. Ось. Надіємось на краще, працюємо, віримо в перемогу, робимо все для того, щоб була перемога якнайшвидше, допомагаємо нашим Збройним силам.
Донатимо і тому подібне. Так що все, друзі, всім дуже дякую за перегляд. Всім бажаю всього найкращого, щоб все було добре, довгого здоров'я. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Всім пока.